28 червня 1996 року, висловлюючи суверенну волю громадян нашої держави, Верховна Рада України прийняла основний закон України – Конституцію. Конституція увійшла у життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України. Мітинг, присвячений 18-й річниці Конституції України, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошується секретар міської ради Олексій Григорович Шостак.
Шановні малинчани, щиро вітаю вас з великим державним святом, 18-ю річницею прийняття Конституції України. 28 червня 1996 року назавжди залишиться видатною подією в сучасній історії української державності. Обравши шлях незалежного розвитку і закріпивши це в Конституції, Україна підтвердила своє прагнення розвивати і зміцнювати демократичну, соціальну та правову державу.
Це свято кожного з нас, незважаючи на стать, вік, професію, соціальний стан чи мову. Адже основний закон нашої країни гарантує та забезпечує права і обов'язки громадян. Сама людина, її здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека є найвищою соціальною цінністю у нашій державі. Але конституційні норми, які б вони не були передовими і демократичними, самі по собі не змінять життя на краще. Сьогодні, аби перетворити зміст на результат, усім нам потрібна підвищена відповідальність, самовіддана праця кожного. Вірю, що нам під силу збудувати суспільство, в якому будуть створені умови для всебічного розвитку людини, де б панували гуманізм, демократія і справедливість, а матеріальний достаток і співвідносився б із кількістю та якістю праці кожного. Тож нехай це свято додає нам сил та впевненості для досягнення поставлених цілей на благо нашої держави та громади міста. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, щастя, добра, благополуччя, натхнення та плідної праці в ім'я нашого спільного кращого майбутнього. З Днем Конституції!
День прийняття Конституції України – це свято волі, миру й добра, згоди всіх людей на основі закону і справедливості. У День Конституції України ми віддаємо данину поваги символам держави, що пройшли довгий героїчний шлях. В такий день хочеться заспівувати душею разом з усією країною справжню українську пісню. Тож для вас співає дует бандуристок у складі Юлії Ющенко та Валерії Бернацької.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доки варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі До ніг, бо ми кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, але чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду я і горда, і щаслива з тебе дивуватися повік. Україно, ти моя молитва, ти моя колиска світова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Мітинг, присвячений 18-й річниці Конституції України, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо присутніх покласти квіти до підніжжя пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.